До порога, Україні побажать перемоги і сказати в день такий привітання, цьому дому й господарю побажання. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Хай всміхається усім щастя й доля, щоб ми падали з небес тільки зорі, не ракети і не бомби ми бажаєм, хай нас Бог із Зе Се У захищає. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє. Це Різдво, це Різдво, дружно вас вітає, хай же наше П П О всіх охороняє.
Будьте здорові з Різдвом Христовим!
Дякую.
Куті вам смачної, коляди гучної, щасливого Різдва і на весь вік добра.
Дякую вас з Різдвом, з прийдешнім Новим роком, щоб в новому році запанував мир, добро, злагода, а нам усім здоров'я, найшвидшої перемоги.
Дякую.
Дякую.